Безпека понад усе. Сьогодні міські комунальні підприємства отримали від департаменту житлово-комунального господарства десятки дорожніх конусів та знаків сигналізаторів небезпеки. Новеньке обладнання використовують комунальники під час проведення дорожніх робіт. Подробиці далі у сюжеті.
Департамент житлово-комунального господарства закупив спеціалізоване обладнання, завдання якого – сигналізувати про роботу комунальників на дорогах. Заступник директора департаменту Артем Сапожник каже, хочуть привести все оснащення до одного архетипу.
За результатами закупівлі, яку провів департамент, було визначено переможця, з яким було укладено відповідний договір на придбання близько 4500 штук такого дорожнього обладнання. Значить, в дорожнє обладнання в нас входять це бар'єри огороджувальні, це опори для таких бар'єрів, це віхи дорожні, це опори для таких віх, а також конуси.
Обладнання отримали комунальні підприємства, діяльність яких пов'язана з ремонтними роботами на автошляхах: «ЕЛУ автодоріг», «Миколаївоблтеплоенерго», «Миколаївводоканал» та інші. За словами головного інженера «ЕЛУ автодоріг» Дениса Барашковського, нове устаткування має своєчасно попередити учасників дорожнього руху про незручності та небезпеку.
У нас є досить, досить жорсткі державно-будівні норми, які регламентують дорожні роботи, в тому числі встановлення та кількість знаків для попереджування дорожніх робіт. Можу вам сказати, що вони дуже ефективні та корисні, і саме головне, вони нові, вони будуть допомагати нам робити свої роботи.
В департаменті житлово-комунального господарства кажуть, що до 1 липня мають отримати ще одну партію сигнального обладнання, а тому сподіваються, що робота комунальників на автошляхах буде організована ще більш якісно та безпечно.
В планах департаменту є ще додаткова закупівля такого дорожнього обладнання. Зараз ми опрацьовуємо це питання і, в принципі, при позитивному вирішенні цього питання ми будемо оголошувати ще одну закупівлю, тобто додаткове обладнання. В тому числі будемо дивитися, як воно використовується, і контролювати, щоб комунальні служби використовували його за призначенням і все було в нас добре.
Інна Ветісян, Богдан Іванов, Олександр Коваленко. Новини на телеканалі «Март».